Друга субота вересня – свято фізичної культури і спорту, і відзначається воно в Україні повсюдно. Це і день тренера, і день спорту, і урочиста дата для всіх, хто цінує і шанує заняття спортом одночасно. Того дня в колонах урочистого параду йшли поряд з тренерами та ветеранами спорту і нові зірочки, учні Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, які загораються вже сьогодні на спортивному небосхилі України. І незабаром вони поповнять ряди видатних спортсменів України світового рівня, таких як Іван Піддубний, Сергій Бубка, Олег Блохін та Ігор Беланов, Ірина Дерюгіна, брати Віталій та Володимир Клички, Олександр Усик та багато інших, відомих у всьому світі. Учасники спортивного дійства та глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих за незалежність нашої держави.
Дорогі наші діти, спортсмени, спортсменки, педагогічний колектив, шановні наші тренери, сьогодні ми проводимо важливий захід на території нашої Рокитнянської територіальної громади. Сьогодні ми відзначаємо День фізичної культури і спорту України. Від імені жителів Рокитнянської громади, від депутатського корпусу та членів виконавчого комітету я хочу всіх вас привітати із цим святом. Ви знаєте, йшли ми сьогодні колоною, і гордість бере за наших дітей, гордість бере за наше майбутнє покоління. Адже діти – це наша надія і опора, і наше майбутнє.
Ви щоб завжди пам'ятали, що вам продовжити добру справу, а саме розбудовувати нашу незалежну, суверенну європейську державу Україна. Тому я хочу вам подякувати за ваш патріотизм, за вашу силу, волю, за те, що ви сьогодні разом з нами показуєте свої результати, тому що сьогодні гармонія життя із спортом – це наше майбутнє, це здоров'я наших дітей, це здоров'я наш з вами. Тому я всім бажаю займатися спортом, бути здоровими. Бажаю всім кожному нових спортивних перемог, звершень, ну і, зрозуміло, займатися спортом і бути здоровими. І повірте, з таким патріотизмом, з такою волею, з такими людьми, з таким майбутнім поколінням наших українців ніколи нас нікому не подолувати. Слава Україні!
Юних спортсменів привітали начальник відділу освіти, відділу культури та учасниця трьох Олімпійських ігор, вихованка Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, а нині тренер Катерина Григоренко.
Якщо ви вже сьогодні стоїте тут, значить ви вже переможці, вже у вас є велика сила волі для того, щоб перемагати. І займайтесь спортом, неважливо яким, тобто будете ви просто рухатись, їздити на велосипеді, кататись зимою на коньках, тобто поки рухаєтеся, ви живете, ви двигаєтесь, це все здоров'я. Я віддала професійному спорту шістнадцять років. Я задоволена, що колись одного разу я так само, як ви, прийшла, навіть не думаючи, що це буде так надовго. Але я задоволена, стояла на міжнародному п'єдесталі, була на Олімпійських іграх три рази. Три рази. Да, на Олімпійських іграх не виграла, але вдалося виграти на міжнародних змаганнях на Всесвітній універсіаді. Тому займайтесь і поїздите, подивитесь світ. Хто поїздить, хто для себе, для здоров'я. Тому всім бажаю сьогодні отримати максимум задоволення і всього самого найкращого.
Голова Рокитнянської селищної ради Юрій Богданов відзначив нагородами і ветеранів спорту, які продовжують представляти Рокитнянську громаду з різних видів спорту по всій Україні, тренерів місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, викладачів фізичної культури місцевих навчальних закладів освіти. Юних спортсменів надихала своїм співом на рекорди Валентина Шевчук, учасниця художньої самодіяльності, керівник вокального ансамблю, переможеця багатьох фестивалів художньої самодіяльності.
Я на своїй землі святій живу і гордо ношу імення Українка. Від прадідів я щиро бережу традиції народу споконвіку.
Незламна і нескорена земля, ти перед ким не стала на коліна, державу рідна матінко моя, моя ти незалежна Україна, хай цвітом зацвіте терниста твоя доля, зміцніє проросте твоя козацька воля на тисячі років, здійметься ввись єдиний, мов справжній оберіг, твій прапор жовто-синій.
А ну, ну, ну. А ось так.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий?
Кричіть!
А ти готова?
Кричіть!
Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Активніше всі, активніше!
У далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, А ти прикольний?
Так, слухаю.
А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий?
Кричим!
А ти готова? Один, два, три, літай!
А ну полетіли!
Ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти,
Трішки пригаємо. Так, поїхали далі. Кричим.
ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
Ще раз.
А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, лети, ти, ти, у далекі світи.
В другу сторону. І пригаємо.
А потім, після загальної руханки всіх учасників, розпочалися і змагання, і показові виступи з різних видів спорту. На бігових доріжках демонстрували свою майстерність бігуни. Тут змагалися з бігу на різні дистанції та із естафети. Поряд з бігунами розминку проводили футболісти та гандболісти дитячо-юнацької спортивної школи.
А на бігових доріжках проводили показові забіги лижники на лижеройлерах. На імпровізованих борцівських килимах господарювали борці з вільної боротьби та джиу-джитсу місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Під наглядом тренерів школи юні борці азартно демонстрували різноманітні борцівські прийоми, які потребують ще багато праці, аби проводити їх професійно для здобуття перемоги у майбутньому. Сеанси одночасної гри з шахів проводив тренер Михайло Фещенко, а з шашок переможець багатьох чемпіонатів різних рівнів Микола Хоменко. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Юлія Григоренко проводила спортивну вікторину на тему олімпійського руху, що була включена в сьогоднішнє спортивне свято. На тенісному ж корті тренування проводили наймолодші спортсмени з великого тенісу під керівництвом Тетяни Редванової. Поряд демонстрували майстер-клас з бадмінтону учні Синявської гімназії. Всі бажаючі могли познайомитися з цією швидкою і точною грою, долучитись до її секретів, а потім і опанувати всю її майстерність. Керувала на цьому спортивному майданчику учениця Синявського ліцею Лідія Сатиренко. Юні спортсмени постійно поповнювали свої сили біля передвижної кухні. Тут господарювали працівники місцевої бібліотеки. Вони щедро наповнювали тарілки спортсменів смачною кашею та солоними огірочками домашнього приготування. Швидко лине час у змаганнях. Та ось настав час, коли довгоочікувані нагороди організатори почали вручати переможцям, котрих було досить багато цього дня. Переможці усіх видів спорту, з яких проводилися змагання, під час урочистого закриття отримали заслужені нагороди, а всім учасникам спортивного дійства були вручені солодощі від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина.